Загальний порядок масштабування об'єктів такий самий, як для руху або обертання. Об'єкти можна масштабувати в одному, двох або трьох напрямках одночасно. Масштабування по трьох напрямках називається рівномірним. При рівномірному масштабуванні пропорції об'єктів не спотворюються. Для рівномірного масштабування необхідно підсвітити центральний трикутник на перетині векторів, натиснути ліву кнопку і перемістити мишку. Масштабування в одному або двох напрямках називається нерівномірним. При нерівномірному масштабуванні пропорції об'єкта змінюються. Його можна розтягувати або стискати в різних напрямках. Для масштабування по двох напрямках необхідно підсвітити маркер, що має ось такий вигляд, натиснути ліву кнопку і перемістити мишку. Масштабування в одному напрямі відбувається за тим же принципом, що і переміщення об'єкта в одному напрямі. Підсвічується один з векторів, натискається ліва кнопка і переміщується мишка. За допомогою клавіш плюс та мінус на клавіатурі можна змінювати розміри векторів, робити їх довшими або коротшими. Для того, щоб переключитися з маніпуляторів на інструмент вибору об'єктів, необхідно натиснути ось цю кнопку або скористатися гарячою клавішою Q.